Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. В нас того пару днів морозики трошки були. Ну, морози я не знаю, на вулиці може морози, а так як в мене тут є трохи курей, трохи нутрій, то всередині, навіть на вулиці було, комп'ютер показував, що було мінус 13, у мене вода ще не замерзла. Кури воду п'ють, нутрії води не п'ють, хоч дивіться, вон блистить вода, бачите? Зараз я дістану. В поїлці блистить вода. Дивіться, вода не замерзла всередині. От. І нутрії мають доступ до води, води не п'ють. То через те, що я не шкодую їм соковитих кормів, а прийде час, що буду шкодувати, то вони нікуди не дінуться, вони будуть пити воду. Коли буде недостаток соковитих кормів, то нутрії будуть пити воду з поїлки, якщо поїлка не замерзне. Тепер, зараз хочу таке саме-саме неболюче, саме цікаве в нутріївництві підняти тему щодо цін на нутрії, на м'ясо нутрій і все остальне. Вже закінчується 23-й рік і вже помаленьку, та як в мене вже нутрії не народяться, продавати практично немає, нема що, бо самок я всіх оставляю собі, є 4 самці трьохмісячні. От, і все. Остальне все для того, щоб воно відтворювалося стадо. І так будемо говорити, буду розказувати про ціни, які були в нашому регіоні, з якими цінами я продавав нутрій. От. І давайте так, почнемо з початку року. На початку року м'ясо нутрій і щось до лютого місяця чи по лютий включно, бо замовлення були ще з минулого року, то м'ясо я продавав по 150 гривень за кілограм. Нутрію живу ціню так само. Цінив так само по 150 гривень за кілограм.
Тепер, десь, напевно, з лютого місяця чи в березні ціни на м'ясо підскочили, і м'ясо вже почалося продавати по 180 гривень за кілограм. І живу масу тварин, дорослих тварин я також продавав по 180 гривень. Молодняк. Молодняк нутрій біля 2 місяців, ну так, будемо трошки поза 2 місяці, то я штуку за 500 гривень продавав. Дешевше не продавав, тому що, ну, самі розумієте, в мене нутрії великі. Самця, щоб утримувати, потрібно, ну, щоб він трохи більше їв. І так як на ринку ціна була середня така ціна 150 гривень, я продавав по 180 гривень. Я завжди ціню живу масу нутрій по тій самій ціні, що м'ясо нутрій. Чому? Тому що нутрії в мене відносно великі. І люди, які хочуть купити в мене нутрії, вони зразу будуть бачити, що в мене є, бо в мене, в принципі, мої всі нутрії є на відео, можна відслідкувати в мене, як вони ростуть, яка їх вага, скільки їх народилося, хто їх батько, хто їх мати. Нікого я нічого не обдурюю, тим більше в мене їх багато дуже нема. І стараюся з клієнтами, покупцями чесним бути. Тішуся, як вони, то навіть декому передзвонюю, питаюся, як веде себе самець чи самка. Я навіть цікавлюся, як вони ведуть себе, ну, скільки від тих самців, як вони родять. Бо мене пан Віктор звинувачував, що в мене самець, що має 13,5 кілограмів, неправильний. І мене то вже трошки заділо. Я почав передзвонювати людям, яким я продав дітей того самця. Ну, вони вже були по 6 місяців, вже дорослі. Будемо так казати, вже пішли в справу, то з двома спілкувався. То як тільки вони побули в них, вони вже на другий, третій день, а пан Сергій і в той самий день підпустив до нього самок, і самець почав парувати. Ну, насчет того, що самець не холостий, що він хоче самок, то вже великий плюс. <coughs> Але я нутрій більше ціню за то, не так, як вони чи активні, чи не активні, а по їхній відтворчій здатності. Тобто маю самку чорну, вона народила мені 11, від неї нутринята зразу нікому не продавав. Самочок зразу вони підуть ось до того самця. Там та самка ще з одною дочкою народила 14 штук в один день. Розрізнити, де чиї, не можна було, бо вони в одному кутку родили і в одному кутку, ну і разом їх виховували. То зараз от тут є 9 їхніх дочок, і всі вони ось тим самцем. Стараюся, міняю кров. Самці підбираю того, деколи проводжу експерименти. Якщо проводжу експерименти, то я її тим во. Клієнтам говорю, от у мене є таке, але воно експериментне. Хочете беріть, хочете не беріть. Ну, але це все залежить від ваги, які мають нутрії. Бо щось вивести, щоб воно було толкове, потрібно пробувати, експериментувати, завозити нового звіря. Добре, якщо новий звір, нова нутрія, десь її можна <coughs> знайти недалеко. А як приходиться їхати, так як я знаю, деякі нутрієводи з одного кінця України їдуть в другий кінець України за нутрією, то воно влітає в копієчку. Так, ну все, напевно. М'ясо. А, тепер ще закінчу далі м'ясо. Останній нутрій, який я забив, один клієнт був і просив мене нутрію, не, бажано не дуже жирну, казав, а я побив. Ну, мої, як нутрії самці мають біля 7 кілограмів, то вони в будь-якому випадку є жирні. І вже в мене просив, якщо не жирна нутрія, то він би навіть взяв по 200 гривень за кілограм. Я з жінкою переговорив, ну, щоб продати по 200 кілограмів, треба було обрізати жир, ну, то біля 200 до пів кілограма, напевно, жиру, ну, я так приблизно.
І ми вирішили, а того року, минулого року, того року, у мене відносно небагато нутрій, бо більше 10, напевно, продалося, ну, приблизно. Може, менше, не рахував. І продалося живою вагою, і десь так само, може, трошки більше м'ясом. І, в принципі, собі дуже небагато м'яса нема. Ну, в принципі, зовсім нема м'яса, будемо так казати. От я от забив пару нутрій і все. Жінка помолола, ну, трохи є, бо я пару. Для мене пару відер, то є пару нутрій. От, бо бували часи, то поза минулого року, ну, чи 2 роки, ну, я вже не пам'ятаю, що я привіз 4 відра, жінка втішилася, а потім привіз ще 4, то вона за голову взялася, бо м'ясо то треба десь дівати, його нема де дівати. Ось такі справи. Все, дякую за увагу. Вже багато тут вам наговорив. Не знаю, чи воно корисне, чи не корисне. І нутрії, ну, ще що скажу. Нутрії треба економно годувати. Саме дешеве годування нутрій, то є зерном годувати. Бо люди замість до зерна купують ще буряки, картоплю, хто не має, то все. Я би не радив то тим всім бавитися, бо економіка має бути економною. Якщо є город, то посадили буряк, посадили картоплю собі, дрібненьку картоплю нутріям. Якщо нема городу, але поїхати в якесь найближче село. Зараз дуже багато пустих городів є. З людьми можна домовитися, взяти якийсь город, там посадити, по крайній мірі, кормовий буряк, гарбуз отаке посадити, щоб мати для нутрій дешевий корм. Звичайно, <coughs> купляти, наприклад, буряки по 3,50 чи картоплю по 4 гривні, навіть дрібну, воно не є економічно вигідно, бо за 5 гривень можна купити кілограм зерна, а буряк одна нутрія кілограм з'їдає за 2 дня. А кілограм зерна вона буде мати на 5 днів. То де та економіка? Дати нутрії зерна, дати нутрії води, щоб вона запила, кинути трошки сіна, яке можна, я думаю, накусити По крайній мірі, самому, якщо не лінуватися, якщо ні, купити трошки сіна. Ну і підстилку мати, хто в вольєрах тримає. А хто в клітках, то взагалі там ідеально, бо підстилки практично не потрібно. А в клітках потрібна підстилка лише в морози. Коли дуже великі морози, треба кинути трошки підстилки, щоб вони не сиділи на желізі, бо можуть повідморожувати собі лапки. Ну все, дякую за увагу. Нутрії ось в мене вже закінчився сьогодні який-то сьомий тиждень, напевно. Ростуть. До побачення, всього найкращого. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Задавайте запитання. Всього найкращого.